83 літри крові та компонентів майже за 5 років здав почесний донор Анатолій Пономар. Нині він номінований на звання заслуженого донора України. Сьогодні вчергове прийшов поділитися кров'ю і розказати нам свою історію. Я вас вітаю, Анатолію.
Да, добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як ви стали донором? Що вас змотивувало?
19-го року в листопаді. Взагалі до цього я жодного разу не здавав до 19-го року. Вирішив зайти, подивитись, що це таке, і спробувати. Дуже був вражений, бо до того ще в 19-му році тут не було взагалі цього ремонту, тут все було таке <laughs> печальне. Спитав, я хочу здати кров. А вони кажуть, ну добре, заходьте. І здав аналізи. От, і спробував. Ну, скажу, перший раз так воно якось не дуже сподобалось, тому що, типа, хто з особливості організму, ну, можна там і знепритомніти, можна там ще щось таке піймати. Ну, це буває у всіх, хто перший раз дає. Я з цими думками пробув ще там тижні два-три і вирішив, щось мені так, не то що ну, як я не знаю, ну це поклик якийсь був. Я вирішив піти ще раз. От. Потім другий, третій, п'ятий, і воно втягнулося до того, що просто потім уже це якось як звичка в мене така, що там кожні там 2 тижні ходиш сюди, там здаєш чи кров, чи плазму.
Скільки донацій нині на вашому рахунку?
86 донацій, сьогодні вже буде 87. Це 87 безкоштовна донація. Це все разом, і кров, і плазма, і тромбоцити, це все разом.
А розкажіть, будь ласка, детальніше от про компонентне донорство. В чому різниця між тим, коли людина здає кров і здає плазму або ж тромбоцити?
Перше за все, ти приходиш сюди, заповнюєш анкету, а от тебе беруть аналізи. І там вже дивляться, перше, що в тебе повинен бути гемоглобін, відповідати там рівню. Якщо нижче рівень, то тебе через 2 тижні знову запросять. От, здаєш аналізи, і кров здається на протязі там, 15-20 хвилин. Це така сама швидка процедура, це здача крові. От, здається вона 450 мл. От, за 15 хвилин ти справився, все, зробив добру справу, ти вільний. Плазма здається на протязі десь година, година 15, там іде підключають до системи, там забор іде крові, потім центрифуга, там свій технологічний процес, але десь година, година 15, от, все. І там можна здавати, там, я наскільки знаю, від 600 мл і до максимальна доза 800. От я здаю 800 свою дозу, ну, Це так. От. І третій компонент ще це тромбоцити. То тромбоцити ти повинен прийти, ну, якщо є заявка, приходиш зранку, здаєш аналіз. Ну, то мене зараз там з вени аналіз взяли, вони дивляться на рівень тромбоцитів в крові. Якщо все добре, тебе допускають до тромбоцитів. І через 2-3 години, коли зробили аналіз, ти йдеш, лягаєш, там процедура йде 50 хвилин. Ну, то трошки інше, там трошки інший, типу, апарат стоїть, і 50 хвилин теж ти здаєш, там 3 цикли йде. От. Тож 50 хвилин пройшло, зробив добру справу, пішов далі. Через 2 тижні йдеш знову. І все.
Згодом побачимо, як це відбувається. Я так розумію, що донор має готуватися до здачі крові. Що саме ви робите, що робити можна, від чого потрібно застерігатися?
По-перше, донорство – це такий як здоровий образ життя. От, коли кажуть, ну, я насамперед не палю взагалі. Тобто для мене це не проблема там відмовитись від никотину. Ну, алкоголь, ну, можна там якось споживати там, в розумних якихось мірах, але за дні 3-4, ну, виключити взагалі. От, ні пива, там, ну, ні вина, ні, там, ні віскі, ніякого. Тобто за 4 дня там, взагалі. Ну і понятно, що на протязі цих 2 тижнів не зловживати цим всім. От. Ну, якщо ти є донором, то ти це все розумієш, і для тебе це взагалі не є проблемою. А по їжі треба готуватися за 2 доби, не їсти там смажене, жирне. От з вечора не можна там м'ясо, наприклад, жирного там їсти. З утра це молоко, не можна споживати молоко, горіхи, банани, отаке. От. Взагалі такий мій раціон зранку – це овсянка на воді або там гречечка, ну, все, гречка, чай, все. А після донації можна все, що хочеш.
Тобто донорство все ж таки впливає на спосіб життя людини.
Ну, звичайно. Ну, розумієте, воно якось, коли ти постійно в цій темі, то ти вже знаєш, що ага, в тебе є тиждень, ти можеш їсти шашлик, там, відбивні, до донації тиждень. Ти такий, все, включився в систему, да, все, стоп, типу, все. І от, наприклад, да, вчора я був теж і на пляжі, і з дитинкою, всі там, давай пиво, давай там вип'ємо. Стоп, кажу, в мене завтра на іглу.
Сьогодні у вас чергова донація. Зранку можна снідати перед процедурою?
Звичайно, звичайно, тому що якщо ви не поснідаєте, у вас можуть бути в крові не ті цифри гемоглобіну, тромбоцитів, все, бо організм виснажений трохи. Да? Я собі гречечку заварив, без масла, без нічого, просто гречка, чай, солодкий і все.
А як часто ви перевіряєтесь на вірусні чи інфекційні хвороби?
А вони ж мене перевіряють.
Перед кожною здачею?
Да, кожні 2 тижні я приходжу, і це дуже такий, ну, приємний бонус. Я приходжу, лягаю, вони підключають мене до системи і беруть такі там 2 чи 3 ампулки крові і перевіряють на всі хвороби, і на ВІЛ, СНІД, коротше, все. І я знаю, що кожні 2 тижні в мене все добре.
Це є приємний бонус такий.
А в яких випадках можуть відмовити донору від здачі? Чи траплялося у вас таке?
Були такі випадки, звичайно, бо це ніхто не застрахований, ти можеш просто жити, десь змінити харчування, і в тебе може впасти рівень гемоглобіну. На плазму треба 130 одиниць, а на тромбоцити 135. Якщо в тебе рівень трошки нижчий, там 129, тебе вже не допустять, тому що це є загроза для твого організму. От, і все. Тобі кажуть, зверніть увагу на ваше харчування. І все. І можете прийти тільки через 2 тижні. От. Це по харчуванню. І були ще такі випадки, ну, наприклад, ви займаєтесь спортом та єдиноборствами. От у мене був випадок такий, я там в спарингу стояв з товаришем, і ми так перепрацювали, і в мене були там на обличчі гематоми. Да? От, то з гематомами на обличчі теж не допускають. Ну, взагалі з гематомами по тілу не допускають, тому що це є створенням тромбів якихось, і під час донації, типу, це заборонено. Тобто харчування і зовнішні ознаки, так повинен донор бути повністю цілий.
Як ви морально налаштовуєтесь на здачу? Я так розумію, що зараз це вже у вас звичка, але коли це були перші рази, коли ви йшли, ви хвилювалися?
Ну, перший раз, звичайно, хвилювався, тому що перший раз це взагалі, знаєте, воно відчуття голки в себе в тілі, ну, воно так, відчуваєш себе некомфортно, а коли ти ще там подивився там візуально, то там просто, ну, багатенько хто знепритомніє. Але потім налаштовується, де як? Я просто знаю, що там 10 червня донація, і через 2 тижні ще.
А ви завжди здаєте в загальний банк крові, чи ви знаєте адресно, кому потім піде ваша кров чи компонент?
Більшу частину донацій я зробив саме тут, але були такі випадки, що мені дзвонили і кажуть, типу, ви можете здати кров для тої людини в третю міську нашу лікарню? Я говорю, та без питань, говорю, скільки там в 7:30 під'їдьте, добре. Я приїжджав в третю, заходжу, там мене теж дівчата знають, я заходжу, кажу, я хочу здати 450 мл для тієї людини. Вони кажуть, без питань. Теж зайшов, там теж 15 хвилин, процедура, здали і відміточку поставили собі, що ти безкоштовно здав, довідочку, типу, і все.
Вам потрібні якісь документи для того, щоб стати донором, ну, бути донором, скажімо, підтверджувати свою особу, чи ви вже в базі є?
Дивіться, в базі то я є, але ви попробуйте до них прийти, вони мене всі знають, але без паспорту не пускають. Вони кажуть, ми вас знаємо, але процедура така, що ти сідаєш сюди на анкету заповнив, сідаєш до медсестри, і тебе ще йде фотофіксація. Вас знімають на фото, що це ви дійсно є, і вимагають паспорт або посвідчення донора. Це обов'язкова процедура, бо в них тут є ще й камери, все слідкують, щоб замість мене не прийшов хтось інший.
Нині ви почесний донор. Що вам було потрібно, аби отримати таке звання?
Або 40 здач крові, або 60 здач плазми і її компонентів. Це в загальній кількості. Там є таке поняття змішане донорство, да? І воно там врахується і плазма, і кров, і тромбоцити. От, і кров рахується за прикладом, там одна кров – це дорівнює дві плазми. Одна доза тромбоцитів дорівнює дві плазми. І треба було набрати 60 доз плазми.
Що вам таке звання дає? Це якісь преференції, фінансова винагорода?
Ні, те, що стосується донорства, це не про фінанси. <laughs> Це про благочинність, про благодійність. Тобто фінанси – це не про тут. Є дійсно люди, котрі здають тут, ну, платно, але щоб отримати ці звання, це треба здавати все безкоштовно. Тобто є донори-платники, є донори-безкоштовники. Дуже багато пільг було порізано для донорів, і там залишилась тільки одна пільга – це 10% до пенсії від прожиткового мінімуму. Ну, наразі це, якщо ти досягаєш пенсійного віку, то це доплата йде там 250 гривень в місяць. Ну, це після 60 років десь там. Тому донорство – це благочинність, це, ну, ніяк не великі статки.
Я знаю, що ви вже подали документи на звання заслуженого донора України. Що це буде означати? Яка різниця між почесним і заслуженим донором?
Заслужений донор – це вже є почесним званням України, і воно дається президентом України, відповідно указом президента. І це треба, щоб було в загальній кількості 100 і більше здач по системі кров, плазма, змішане донорство, більше 100 здач. От. Ну, в мене вже наразі по змішаній системі 108 здач. 13 травня вже був відправлений лист на військову адміністрацію, тут клопотання, тут робили нагородні листи, потім вони відправили це все на адміністрацію президента. І все, наразі ми чекаємо.
А заслужені в області ще є? Чи ви будете першим?
Коли ми готували документи, наразі тут готували документи на станції переливання крові, то казали, що немає. Я кажу, ну як же ж немає, ну область же ж, ну скільки років області ті. А от вони кажуть, почесні є, а от заслужених нікого ще не готували.
А ще, будь ласка, поточніть, ви сказали, що ви безкоштовно завжди здаєте. А якщо донор приходить і хоче отримати фінансову винагороду, чи є інформація, скільки це зараз коштує, скільки можна отримати компенсацію?
Скільки це коштує? Я знаю, що доза тромбоцитів коштує 1100 гривень. Якщо ти платно здаєш тромбоцити, 1100 гривень. Плазма 450 гривень, десь так. Але мене запитували, кажуть, за всі свої донації, скільки б ти міг заробити за всі ці 4,5 роки? Я підрахував, то за 4,5 роки всіх своїх донацій, ну приблизно це вийшло б 60 тисяч.
Сьогодні у вас буде чергова донація. Чи дозволите поспостерігати за процесом?
Та, звичайно, може, хтось із вас теж захоче потім долучитись до нас. Це те, чим може поділитися кожна особа. Ну, там, якщо вона там не хворіла на якісь тяжкі хвороби, то кожна це відновлюваний ресурс людини. І для організму це теж дуже корисно. Відновлюється там омолодження йде, крові. Там, ну, це класна тема.
Ви вже готові до процедури?
Та, звичайно.
Ну що ж, ходімо тоді. Що ви відчуваєте зараз?
Зараз? Та нічого, просто лежиш собі, відпочиваєш і м'ячиком працюєш, а ну, ні, ну, болі, дискомфорту немає. Просто лежиш собі і дивишся за процесом на екрані.
У вас на руках проколи від попередніх донацій, я помітила. Скажіть, чи, можливо, були у вас проблеми?
Після донації руку ж перев'язують і кажуть, що там 2-3 години, ну, або там, ну, бажано в цей день не піднімати на руку нічого важкого. Але був такий в мене випадок раз, що, ну, вимушено треба було підняти там, ну, важкі речі. І на наступний день у мене був такий синець. І це було літо, і я якось на наступний день чи через день йшов, ну, у нас тут по місту, йду, і був патруль. Іде такий патруль, такий дивиться, що в мене там синець на руці, зупиняють, кажуть: добрий день, та-та-та, ви щось споживаєте там, а що у вас тут таке? От, а чому у вас і на лівій руці, і на правій, ну, є рубці? От. Ну, я так з посмішкою, я ж розумію, що в мене все добре. От, просто хлопцям патрульним показав в телефоні своє посвідчення, типу донора. Вони все добре, дякую, гарного дня. Тобто, ну, такі випадки бували.
Про вени. Чи у вас потім болять, ну, можливо, вени, можливо, проколи? Немає такого дискомфорту після процедури?
Ні, ну, це може особисто якось, да, особливості організму. Ну, я добре це все переношу, мені потім медсестричка добре зав'яже, так туго зробить пов'язочку.
Години 2-3 її потім поносив. Ну, в мене не були. Рідко там один чи два рази було щось там. Ну, знаєте, ну, буває там за стільки разів, то бували випадки, один-два рази там щось боліло. Але це не є систематичним.
Чи от кожен підходить для здачі саме тромбоцитів, оскільки бачила, що вам сьогодні медична працівниця з першого разу попала у вену голкою, чи кожна вена вона є такою, яка підходить для цієї процедури?
Ну, це теж залежить від донора, але якщо у вас вени там, як вони кажуть, крихкі, то вам не підходить, тому що тромбоцити – це якась така специфічна процедура, де треба мати там, як вони кажуть, еластичні там вени, типу, ну, якісь особливі вени треба мати. От, тому крихкі вени для тромбоцитів не підходять. Для плазми крові ще може бути, а для тромбоцитів ні.
Сьогодні по завершенню процедури, які ваші подальші дії? Чи повинні ви відпочити певну кількість часу, чи вам видають вихідні після цього?
Ну, дадуть якісь там, начебто, вроді 100 гривень на харчування дадуть, а довідку дадуть про здачу, і плани далі все перев'язали, пішов по роботі. Тому, скажімо так, організм у мене вже звик до таких процедур, тому мені так особливо відпочинок, там поспати, там то не потрібен. От, заїду додому зараз, пообідаю, вже так ситненько, з м'язком, щось таке жирненьке вже можна. І все, і далі справу.
Що ж, нехай показники вашої крові будуть у нормі. Я дякую за цю розмову, дякую за те, що ви робите. Я нагадую, що сьогодні говорили із почесним донором Анатолієм Пономарем.